Володимир Бухтіяров майже половину свого життя присвятив Кривому Рогу, хоча сам родом з Кіровограда. До нашого міста приїхав у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Одразу ж почав працювати у загальноміській газеті «Червоний гірник». Але свій творчий шлях тепер же знаного журналіста розпочав ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в газеті «Радянський студент».
Все життя збираю архів, пишу. Спочатку писав замітки в газету «Стіну», в школі, в інституті. Перша моя публікація з'явилася у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в газеті «Радянський студент» Кіровоградського пединституту. Я закінчив свого часу інститут, Кіровоградський пединститут, факультет англійської мови. Я все життя мріяв бути істориком через журналістику. Я все пережив своїм серцем, як кажуть, витримав.
Майже вісімнадцять років життя Володимир Бухтіяров віддав газеті «Червоний гірник». Але окрім журналістики, його завжди цікавила історія. Тому через деякий час він полишив газету і присвятив себе написанню історичної книги про наше місто під назвою «Енциклопедія Криворіжжя». Загалом у журналістиці Володимир Пилипович вже більше тридцяти років. Розповідає, що за цей час познайомився з багатьма цікавими людьми.
Дуже багато було зустрічей. Герої соцпраці, герої Радянського Союзу, керівники міста, заслужені артисти, металурги. От у мене був такий приклад унікальний. Бо я робив інтерв'ю з міністром оборони Кузьмуком, десь ми з ним спілкувалися хвилин сорок п'ять. Я приїхав, швидко написав, швидко написав. Я вже е, віддав матеріал про інтерв'ю з міністром оборони і тут же поїхав, тут же поїхав на Спаську, там прорвала вода. Стоять мужики по поясу в воді, хочуть, хочуть закурити. Я беру сигарети, прикурюю кожному трьом і даю. І беру в них інтерв'ю. Так що за один день я побував і з міністром поспілкувався, і з сантехніками.
Коли двотомна енциклопедія побачила світ, Володимир Бухтіяров таки повернувся до рідного Червоного гірника. За своє творче життя його відзначили багатьма нагородами. Тож із нагоди шістдесятирічного ювілею нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Нагороду йому вручила заступник міського голови Валентина Бєрлін. На святі були присутні багато відомих криворіжців, які також прийшли привітати ювіляра.
Людина, яка дуже багато зробила для того, щоб читачі і криворіжці знали історію і рідного краю, і історію таких цікавих тем, як Велика Вітчизняна війна. І багато він присвятив сторінок афганцям, Лю- Людям праці, е, молоді нашій е, криворізькій і взагалі українській. Бажаю йому наснаги і далі я, е, творити і творити так же наполегливо. І я вважаю, що сьогоднішня м, подія е, дасть йому такий е, поштовх да- для розвитку його творчості.
Ми вітаємо його з цією подією. Ми переконані, що перо його завжди буде гострим і завжди буде знаходити цікаві теми. І хай йому багато років життя відділить Бог.